Чи є у вас домашні улюбленці? І чи задумувалися ви, наскільки сильно ви їх любите? І чи любите настільки, що змогли би змиритися із втратою 4 тисяч доларів, які, до прикладу, з'їв би ваш пес? Загалом до тварин можна ставитися по-різному. Хтось їх обожнює і підбирає з вулиці абсолютно всіх. Хтось заводить лише одну і береже її як зіницю ока. А є люди, які домашніх улюбленців їдять.
No! God, please, no! No! No!
Про таких у цьому відео я теж розкажу. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест, рубрика, де я оглядаю найбільш дивні новини світу до тих пір, поки у мене не закінчиться пиво. У цьому випуску ви дізнаєтеся про пса Сесіла, який з'їв аж 4 тисячі доларів. Поговоримо про американського підлітка, який став першою людиною в історії, що змогла пройти тетріс до кінця. Ви дізнаєтеся про дрони-наркокур'єри і про в'єтнамські забігайлівки, де готують бульйони із котів. Перед переглядом цього відео переконайтеся, що ви підписалися на канал, поставили дзвіночок, залишили коментар і взяли щось перекусити. Не кота. Бо ж ваша активність напряму впливає як на розвиток цієї рубрики, так і на канал зокрема. Тому поки ви готуєтеся, я перейду до новин. Почнемо із доволі незвичної новини про домашніх улюбленців. Це Сесіл. Він ніколи не робив нічого поганого, допоки не з'їв 4 тисячі доларів. Сесіл – це семирічний голдендудль, який замість обіду обрав собі доларові банкноти. А це його господарі – Клейтон і Керрі Лоу. Сталося ось що. Пара зняла з ощадного рахунку 4 тисячі доларів, щоб оплатити роботу майстрів, які встановлювали паркан. Але поклали вони гроші не у шафу, а на кухонний стіл купюрами по 100 і по 50 доларів. Всього лише за 30 хвилин пес з'їв, порвав і пошматував абсолютно все. Він не залишив жодної вцілілої купюри.
Nice.
Сесіл спокійно собі дрімав у вітальні. Подружжя звернулося до ветеринара запитати, що робити з псом. Однак лікар запевнив, що допоки собака їсть, п'є і ходить в туалет, з ним усе добре. Тоді Клейтон і Керрі вирішили врятувати хоч якісь гроші. Вони зібрали порвані купюри і склали із них близько 1500 доларів. Відновити просто порвані гроші – це не проблема. Зателефонували у банк і там повідомили, що можуть прийняти будь-які купюри, головне, щоб після склеювання вони мали серійні номери, видимі на лицьовому і зворотньому боках банкнот. Але є нюанс. Це лише 1500 доларів із чотирьох. Ще 2500 були всередині Сесіла. І спосіб повернути їх лише один, адже гроші буквально говорять, що вони
Ми в лайні. Ми в лайні!
Ну окей, не всі. Частину грошей Сесіл відригнув, але йшлося про кілька мокрих, пожованих і порваних сотень баксів. Щоби забрати решту, то треба було чекати, поки готівка пройде через так званий собачий банкомат. Клейтон одягнув маску і рукавички, взяв поліетиленові пакети і упродовж наступних 2 днів супроводжував Сесіла, поки той справляв нужду на подвір'ї. Далі довелося трохи побавитися в археологів. Забрати собачий послід додому, пропустити його через ситечко і відмивати відірвані шматочки купюр мийними засобами. Це буквально відмивання коштів. Але, як то кажуть, гроші не пахнуть, тому щітку в руки, фейрі в поміч і погнали змивати екскременти.
Shit.
Таким брудним способом Клейтон і Керрі змогли відмити і врятувати ще близько 1800 баксів. Але загалом вони повернули 3,5 тисячі доларів. Решта 500 – собаці під хвіст. Деякі песик так і не повернув, а деякі настільки пошкоджені, що вже не підлягають відновленню. Але головне у цій історії те, що домашній улюбленець цілий і неушкоджений. З тих частин банкнот, які не вийшло повернути до життя, родина Лоу зробила інсталяцію, як пам'ятка про те, що гроші завжди треба ховати у надійному місці, а також подалі від дітей і домашніх тварин. Бо одного дня ваш песик, якщо він теж любить з'їсти щось зі столу, може сказати вам:
Пойми ти це, дура ти дурна, блядь. Пойми ти це, що в мене живіт зараз, желудок болить, я умру зараз.
Я знаю, що.
Пойми ти це мене.
ну, або ж гроші можна вкладати у донати для нашого війська. Зараз на каналі триває збір на 130 тисяч гривень. Ці гроші підуть на 10 FPV-дронів для президентської бригади. Зараз вони служать на сході нашої країни і потребують підтримки. Я знайшов, де ці дрони можна купувати регулярно, тож як тільки зберемо на першу десятку, відправлю їх хлопцям. Вони затестують і будемо на постійній основі збирати їм на FPV. Відео роботи цих дронів ви зможете побачити у телеграм-каналі, який є в описі до цього відео. Підпишіться, якщо ще досі цього не зробили. Долучитися до збору на FPV можна за посиланням в описі або у закріпленому коментарі. Там уже зібрано 30 тисяч гривень. Залишається дозбирати ще сотню. Наперед дякую і повертаємося до новин. Тепер можемо поговорити і про те, що у цьому світі є дуже завзяті і посидючі люди. Тетріс. Як американський підліток досяг неможливого і що його подвиг говорить нам про людські здібності. Простими словами, ось цей 13-річний малий на ім'я Вілліс Гібсон став першою в історії людиною, яка пройшла тетріс.
Wait a minute. Who are you?
Свої досягнення Вілліс опублікував на своєму YouTube-каналі. Це був 157-й рівень гри. Після чого Тетріс просто видав помилку і визнав Вілліса Гібсона абсолютним чемпіоном. При цьому йому знадобилося всього лише 38 хвилин, щоб пройти цю гру до кінця. До того, як малий поставив абсолютний рекорд, було прийнято вважати, що більшість людей не можуть пройти далі 29-го рівня, і на це є логічне пояснення. Розробники Тетріса вважали, що людина не здатна його пройти. Гра створена для нескінченного геймплею. Блоки падатимуть все швидше і швидше, аж поки гравець буде настільки перевантажений, що не зможе правильно виставляти блоки у відповідній послідовності. Згодом гра стає настільки швидкою, що пам'ять перевантажується і вона виходить з ладу, Це і є перемога. Комп'ютер просто не здатен обробляти інформацію далі. У 2010 році професійний геймер зі США придумав техніку гіпертапінгу. Це коли ви максимально швидко не натискаєте на клавіші, а отак стукаєте по них. Це економить ті мілісекунди, які потрібні, щоб перемогти. Але він досяг лише 30-го рівня. А тепер подивіться ще раз на швидкість, на якій грав Вілліс Гібсон, коли дійшов аж до 157-го. Моя п'ята точка вже давно би згоріла від такої гри. Це ж просто нереально. Я лише можу позаздрити навичкам і терпінню цього малого. Він дійсно молодець. Донедавна лише штучний інтелект міг дійти до 157-го рівня, на якому гра зупинялася. Спеціально розроблена програма була здатна сприймати майже миттєво стан гри Тетріс і вибирати дії так швидко, як їх могла зареєструвати консоль. Штучний інтелект грав безпомилково, тобто так, що, здавалося, людина цього ніколи не повторить.
Я собі, блядь, ще в'їбав, що ли?
Віллісу Гібсону знадобилося всього лише 2 роки, щоб нацикатися до рівня першої у світі людини, яка виграла у цю гру. Тетрісом він цікавився з 11 років, брав участь у кількох турнірах, а після того вирішив спробувати пройти його до кінця. Тепер він надлюдина, якій станом на сьогодні немає рівних у світі. Його досягнення реальне, але важливість далеко за межами класичних аркадних ігор і тих, хто їх любить. Те, що Гібсон зробив і як він це зробив, дає загальні уявлення про те, як люди навчаються і як розширюються межі їхніх можливостей в епоху цифрових технологій. Те, що Гібсон молодець, тут питань немає. Але я поки не уявляю, як це дає можливість досліджувати людські здібності у майбутньому. Якщо у вас є ідеї, можете озвучити їх у коментарях. Залюбки прочитаю. А ми рухаємося далі. Чи є у вас ідеї, як можна використовувати дрон? Варіантів безліч: зйомка відео, робота по росіянах, зі скидами чи камікадзе, а можна доставляти ними товар, причому не завжди легальний. Вони дешеві і не здають своїх. Дрони – це нові наркокур'єри. Така роль для дронів насправді не нова. Різні кримінальні банди чи наркотичні синдикати дуже часто використовують дрони саме для своїх нелегальних перевезень. Однак останнім часом саме таких випадків побільшало. Прикордонники в індійському регіоні Пенджаб виявили, що за тиждень перехопили 107 дронів із наркотиками. Це найбільша кількість за усю історію використання таких літальних апаратів саме у питаннях контрабанди. Усе частіше у переправленні наркотиків через кордон чи у важкодоступні місця людей заміняють технології. Хоча це якщо йдеться за якісь невеличкі партії, і говоримо зараз не лише за Індію, але й загалом за світ. Наприклад, у Йорданії для протидії дронам із наркотиками створили цілий підрозділ у лавах ВПС, який займається перехопленням таких вантажів.
А для мексиканських картелів використання дронів для переправки заборонених речовин, як от героїн, кокаїн чи метамфетамін, це взагалі норма. Правда, якщо там запускають невеличкі коптери, то у деяких країнах йдеться ледь чи не про літаки. Поліція Іспанії вилучила масивний дрон із розмахом крил понад 4 метри, який здатний перевозити до 150 кілограмів. Інколи траплялися і підводні дрони, які можуть нести на собі до 200 кілограмів наркотиків. Доволі часто такі літаючі засоби використовують для контрабанди у в'язниці. Наприклад, у Канаді 75% конфіскацій контрабандних товарів пов'язані із падінням дронів. Загалом за 2 роки там зафіксували більше 700 таких випадків. Тож у деяких країнах довкола пенітенціарних установ запроваджують безпольотну зону, щоб унеможливити передачу будь-яких товарів. Це логічно, що контрабандисти намагатимуться використовувати дрони. Вони дешеві і їх легко придбати. Вони також знижують ризики. Дрон не викрадає продукт і не може бути заарештований чи допитаний, якщо його таки спіймають.
Тікайте через чорний хід. Дякую. А я нічого не скажу. Прикрию вас.
Журналісти Vice News, які поговорили з експертами по цій темі, дійшли висновку, що у майбутньому проблеми використання дронів для нелегального заробітку тільки більшатиме. Банди, мафії, картелі чи просто зловмисники все частіше вдаватимуться до експлуатації дронів різного типу для досягнення своїх брудних цілей. А зараз не надто приємна новина. Мені дуже шкода. Ресторан, який щомісяця вбивав по 300 котів заради супу, зачинився. І слава Богу, як власник кота, скажу чесно, мені стало легше на душі. Але йдеться ось про що. У В'єтнамі існував заклад швидкого харчування, який щомісяця топив по 300 котів заради супу. І ні, тварин не вирощували на спеціальних фермах. Усе набагато гірше. Власник закладу сказав, що йому шкода. Він продавав котячий бульйон та страви із котячого м'яса, знаючи, що багато тварин були викраденими, домашніми.
What the hell are you talking about?
Так, усе вірно. У закусочній продавали страви із чиїхось домашніх улюбленців, бо у В'єтнамі крадіжка тварин – це дуже поширений бізнес. Тож власник закладу, якого звати Куок Доан, свідомо перетворював домашніх тварин у страви по-домашньому. Він зізнався, що за усі роки існування його закладу він зарізав і втопив тисячі котів. Але посприяли у закритті цього бізнесу громадські організації, які допомогли чоловіку замість в'єтнамського кет-кафе відкрити продуктовий магазинчик. Головне, щоб він там тушонку по ГОСТу не продавав. Ця програма називається HSI Models for Change. Її запустили у В'єтнамі рік тому, де за різними оцінками щорічно убивають 1 мільйон котів для споживання. Ця програма з'явилася після того, як запрацювала у Південній Кореї у 2015-му. Хоча лише цього року Сеул запропонував заборонити виробництво собачого м'яса. І то лише із 2027-го. Більшість в'єтнамців котячого м'яса не їдять. Опитування, проведені у жовтні 2023 року, свідчать про те, що 71% населення В'єтнаму Виступає за заборону торгівлі та споживання котячого м'яса. Але у них досі є віра у те, що саме котяче м'ясо може вилікувати нещастя, депресію і зменшити страждання.
Блядь. Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Усі негаразди в житті може полегшити лікар, психолог чи психотерапевт, а не м'ясо тварин. І неважливо, собака це кіт, голуб чи ще хтось. У 1998 році в уряді В'єтнаму намагалися ввести заборону на полювання, вбивство і поїдання котів. Таким чином намагалися викорінити проблеми зі щурами. Але в'єтнамці не змогли втримати свою спокусу до котячого м'яса. Тому вони гасять і котів, і щурів, і від того все у них добре. Всі щасливі, всі веселі, але від того вони не перестали бути неосвіченими рагулями, які їдять домашніх тварин. Така от вийшла цього разу підбірка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.